Вагонами крали гуманітарку у Дніпрі. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо тему мародерів, але трошки відійдемо від звичайного нам гауляйтера Вілкула та поговоримо про його товариша та співучасника, який типу назначив його на посаду очільника вигаданої військової адміністрації Кривого Рогу. Мова йтиме про Валентина Резніченко та тисячу вагонів гуманітарки, із яких по документам пройшли лише сто шістдесят шість штук, а інші миші з'їли.
Вот это правда.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати кожному, хто відгукнувся на заклик про допомогу нашим бійцям відремонтувати їхню машину. Дякую кожному із вас, ви неймовірні, і я пишаюся тим, що маю змогу з вами спілкуватись. Окремо хочу подякувати пані Олені, мешканці окупованої Білорусі, за донат у п'ятдесят євро, який вона зробила на мій аккаунт PayPal, а я перевів ці гроші нашим захисникам. Ось такий парадокс. Поки ми з вами разом збираємо покрихті на потреби нашим захисникам, перевзуті рашисти, корупціонери та гауляйтери крадуть навіть на закупівлі хліба. Але про це я розповім в окремому відео. До речі, збір для наших ТРОшників ми закрили. Чеки, кому потрібні, пишіть у коментарі, я надам. А ще, будь ласка, напишіть у коментарі контакти майстра, хто вміє ремонтувати дизельні мотори та інтеркулери. І якщо, можливо, в когось є зайві сімдесят-вісімдесят літрів соляри, хлопцям теж це потрібно. Тож пишіть у коментарі. А зараз, як і обіцяв у минулому відео, мова йтиме про гуманітарку для Дніпропетровської області. Нещодавно у Дніпрі відбулося вже друге виїзне засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради стосовно діяльності Дніпропетровської обласної військової адміністрації за часів пана Валентина Резніченка. У центрі розслідування можливі порушення законодавства по гуманітарці та неефективне використання держмайна. Розумієте парадокс? Резніченко був на посаді задовго до початку повномасштабного вторгнення. Схеми були дуже давно, але лише через клятих журналістів, які провели розслідування та показали, як він під час війни переводив мільярди на фірму своєї коханки, до Дніпра приїхала слідча комісія розслідувати можливі, можливі порушення законодавства. Уявляєте, не армія правоохоронців, що кришують корупціонерів і бариг за наші податки, вивела корупціонера на чисту воду, а журналісти. Ось в якому світі ми живемо. Та менше з тим. До речі, один із членів комісії – колишній криворізький прокурор, про якого в мене виходили сюжети на каналі.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Зараз це народний депутат, пан Владлен Неклюдов. Уявляєте собі парадокс? Найчесніший буде розбиратися у корупції найчеснішого, але менше з тим. Перше засідання тимчасової слідчої комісії від Верховної Ради було ще у жовтні минулого року. Тоді ще Резніченко не був сурово покараний звільненням, а найбільшим результатом того засідання була заява, що обласна військова адміністрація не вживала заходи щодо попередження і виявлення фактів порушень законодавства під час обігу гуманітарної допомоги. Уявляєте собі, оце так результати! Укрзалізниця надає дані, що в Дніпропетровську область приїхало тисяча вагонів із гуманітарною допомогою, а заступниця Резніченко говорить, що вони отримали лише сто шістдесят шість вагонів допомоги. Куди ділись іще вісімсот тридцять чотири вагони, невідомо. Можливо, миші з'їли, хто знає. При цьому жодної документації на дев'яносто відсотків усієї гуманітарної допомоги не було. Ніхто не знає, куди поділись ці зниклі вагони. Окрім цього, заступник голови тимчасової слідчої комісії заявив, що шістнадцятого травня О В А отримала авто Toyota Hilux. дванадцятого травня через пункт пропуску Ужгород надійшла матеріальна допомога у вигляді Toyota Land Cruiser двісті. п'ятого травня через пункт пропуску Ягодин до Дніпропетровської О В А оформили матеріальну допомогу – сімсот кілограмів бронежилетів. Замголови комісії, як і я, впевнені, що ці бронежилети потім через інтернет продавалися фізичним особам або волонтерам, які потім передавали ці бронежилети бійцям. Також Дніпропетровська область отримала чотириста двадцять три вантажі гумдопомоги автомобільним транспортом, у тому числі близько ста машин. Де це все? Невідомо. Можна лише припустити, що все це все ж таки дісталося людям та бійцям, але за зібрані донатами гроші. Ви уявляєте собі цей парадокс? Нам європейці надають допомогу, корупціонери її залишають собі, а потім волонтери організовують збори, викуповують усе це за гроші народу та передають тим, хто цього потребує. Це якесь блядське блядство. Інакше я не знаю, як можна охарактеризувати цей весь сюр. Ідемо далі. За даними слідства, на початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині накопичилися вагони із зерном, яке через війну не було вивезене, адже проїзд був закритий через бойові дії. Як розповів член слідчої комісії пан Сергій Козир, Резніченко видав розпорядження примусово вилучити зерно, хоча не мав таких повноважень. Рішення про відчуження може ухвалювати лише військове командування, тобто пан Залужний. Вам це щось нагадує? У Кривому Розі теж гауляйтер Вілкул видавав розпорядження, які не мав права видавати.
Война все спишет.
Але поки що наших журналістських сил недостатньо, щоб підняти хвилю на всю країну, щоб і в Кривий Ріг приїхали слідчі комісії. Бо переглядів та репостів мало, тому терпимо й далі. Ну або активно репостіть ці відео, бо все в наших руках. Що було з зерном? Резніченко надав наказ його вилучити та передати підконтрольній йому фірмі, яка взяла двісті двадцять один вагон зерна, але документи про це не підписала.
І тому не несе ніякої юридичної відповідальності за об'єми продукції. Коли ж піднявся кіпіш і треба було повернути зерно власникам, фірми, яким Резніченко його передав, відсипали з кожного вагону по двадцять відсотків продукції. Я реально в шоці від такої наглості та таких об'ємів.
Я, я вообще в шоке.
А в ще більшому шоці від того, що Резніченко все ще на свободі, має достатньо коштів, щоб за хабар звалити з України та вивезти все, що має, в іншу державу і до кінця життя не працювати, насолоджуватись лакшері життям десь в Еміратах, бо за все це вже заплачено, як грошима українців, так і кров'ю наших захисників. А скільки ще таких, як Резніченко, по всій країні? Скільки ще має бути журналістських розслідувань, щоб ті люди, яких ми називаємо правоохоронцями, почали виконувати свою роботу? Але ж без реформи суду жодні, навіть найчесніші правоохоронці не зможуть нічого вдіяти, бо судова гілка влади за Конституцією є окремою владою, на яку ніхто не має права впливати. Якщо суддя отримає кілька мільйонів доларів подарунку, він зможе винести будь-яке рішення, навіть абсолютно безглузде. Я знаю, про що говорю, адже по мені винесено кілька абсолютно несправедливих рішень, які з точки зору норм закону не могли бути винесені. Але з точки зору корумпованого суду можливо все, що завгодно. Що, на мою думку, треба зробити, щоб все це припинилося? Шляхів усього два. Один незаконний, і я не хочу про нього говорити, бо корумповані правоохоронці прийдуть по мене, а корумпований суддя винесе вирок. Тому відразу перейдемо до другого варіанту. На мою суб'єктивну думку, президент, як гарант Конституції, має зібрати усю свою монобільшість в Раді та має дати команду законотворцям в стислий термін розробити законопроекти, за якими будь-яка корупція, починаючи від одного долару США, ну або сорока гривень, має нести за собою максимальну кримінальну відповідальність, навіть більшу за масове вбивство. Щоб за сорок гривень корупції саджали у в'язницю на сорок років, забирали усе майно в усіх родичів на користь держави, навіть те майно, що залишилося у спадок від прабабці. Усі члени родини корупціонера не мають права займати будь-які державні посади, навіть контролерами на парковках не мають права працювати по сьоме коліно або й довічно. Усі справи усіх суддів мають бути перевірені та проаналізовані. Для цього можна задіяти нейромережу, штучний інтелект. Їх зараз велика купа існує, і я впевнений, що нам дешевше буде винайняти якусь американську чи японську компанію, щоб вона видала нам свої сервери та проаналізувати кожне ухвалене рішення та вказати, що мало корупційну складову, а що ні. Кожного корумпованого суддю, кожного полісмена, кожного посадовця саджати за ґрати на сорок років без права дострокового звільнення. Так, я розумію, що тоді щонайменше вісімдесят відсотків посадових осіб України опиняться за ґратами, і нам доведеться їх за свої податки годувати. Але ж при цьому суттєво зменшиться рівень корупції, вивільниться великий об'єм коштів, а нові посадові особи, знаючи, що за сорок гривень їх очікує сорок років тюрми, побояться щось зайве взяти. Судді та правоохоронці побояться відмазати корупціонера, а суспільство отримає неймовірно великі кошти для розвитку держави. Чи можливо це все реалізувати? Я думаю, що так, можливо. Чи буде це все реалізовано? Ні, не буде. Бо ніхто не буде голосувати за закон, за який його ж посадять у в'язницю на сорок років. Завжди лишається той варіант, про який я не хочу говорити вслух, але якщо він буде реалізований та в законотворців буде вибір або по-хорошому віддати награбоване і лишити собі прожитковий мінімум та жити так, як живе більшість українців, або по-поганому лишитися усього, то мені здається, щось так підказує, що вони приймуть вірне рішення. Все залежить від умов. А як ви вважаєте? Ну а на цьому все. Дякую за вашу увагу. Пишіть свої висновки у коментарі. Я їх читаю, бо мені цікава ваша думка. Живіть довго та процвітайте, любі українці. Слава Україні! Живе Білорусь! Смерть ворогам, гауляйтерам і корупціонерам. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А, а все остальное такое, то такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.